Коротка інструкція до життя. Тобі дістанеться тіло. Воно може тобі подобатися або дратувати, але це єдине, що точно буде з тобою до самого кінця. Бережи його, бо іншого не буде. Тобі доведеться навчатися у школі під назвою «Життя» на планеті Земля, у країні, де ти народився. Кожна людина, яка трапляється на шляху, і кожна подія – це твій учитель. Навіть якщо спочатку здається, що вони просто випадкові перехожі. Не існує помилок, є лише уроки. Поразки – частина шляху. Ми не жертви, ми учні. Хто вчиться, той зростає. Один і той самий урок повторюватиметься, поки ти його не засвоїш. Якщо не зрозумієш у м'якій формі, життя запропонує жорсткішу. Пройдеш – отримаєш новий рівень. Проблеми ззовні – віддзеркалення твого стану всередині. Захочеш змінити світ – почни з себе, і світ обов'язково зміниться у відповідь. Ти зрозумієш, що урок засвоєно, коли зміниться твоє ставлення до страждань, до себе, до людей. Мудрість не в словах, а в дії. Краще зробити трохи, ніж нічого. Найкращий момент – це тут і тепер. Не думай, що там буде краще. Бо коли ти прийдеш у своє там, воно теж стане тут, і ти знову захочеш щось інше. Це нескінченна гонитва. Зупинись, подихай і будь. Інші люди – твоє дзеркало. Неможливо по-справжньому любити чи ненавидіти в них те, чого немає в тобі самому. Все, що тебе тригерить або захоплює, це підказка про тебе. Життя дає тобі полотно, але картину ти малюєш сам. Якщо не візьмеш пензель, хтось інший намалює її за тебе, і це буде вже не твоє життя. Ти отримаєш усе, про що мрієш, але тільки тоді, коли твої бажання будуть усвідомленими, а думки чесними. Те, що є зараз, наслідок того, що ти думав і робив вчора. Всі відповіді всередині тебе. Ти вже знаєш більше, ніж думаєш. Але щоб згадати це, потрібно читати книжки, слухати себе, довіряти собі і час від часу мовчати. Розслабся і просто грай себе. Інші ролі тобі не пасують. Без легкості, без гри, без гнучкості усе буде фальшивим і виснажливим. Ти забудеш усе це і ходитимеш по колу, поки одного дня не згадаєш, ким є насправді, і, можливо, засмієшся щиро і з полегшенням над усіма своїми драмами та битвами з самим собою.